Захистимо одного з нас. З таким гаслом понад півсотні молодіжних активістів протестували поблизу установи обласних правоохоронців. Учасники акції перекрили рух на вулиці Сахарова. Вони близько 15 хвилин рухалися пішохідним переходом, чим практично блокували транспортний рух. У такий спосіб протестувальники вимагали припинити фальсифікацію справи стосовно Станіслава Галюка. Раніше місцева молодь пікетувала будівлю обласного УМВС на підтримку протестувальників Врадіївки. Тоді під час пікету хтось кинув петарду, яка завдала опіків одному із присутніх міліціонерів. За даним фактом було відкрито кримінальну справу проти одного із активістів акції Станіслава Галюка.
Зібрались друзі, знайомі, ті, хто організовував минулу акцію, для того, щоб його підтримати. Друге, якимось чином донести, можливо, керівництво не знає, що відбувається в структурах міліції і що цю справу справді фальшують, тому що хлопця затримали спочатку через те, що він їхав просто без шолому, потім уже вияснилося, що відкрили одну кримінальну справу, зараз уже друга і видано підписку про невиїзд.
Минулого тижня Станіславу Галюку оголосили підозру у вчиненні правопорушення. Правоохоронці запевняють, мають достатньо доказів проти підозрюваного.
Звинувачують в нанесенні тілесних ушкоджень працівнику міліції під час виконання службових обов'язків і за вчинення хуліганства за частиною 4 296 статті Кримінального кодексу України.
Від установи протестна колона рушила до середмістя. На розі вулиць Чорновола і Січових Стрільців молодіжні активісти перекрили рух транспорту. Дії протестувальників викликали обурення водія одного з автомобілів. В результаті суперечки понад 20 людей отримали ушкодження органів дихання та зору. Два активісти, котрі отримали найбільшу порцію перцевого газу, пообіцяли поскаржитися до суду щодо хуліганських вчинків водія та пасажира автомобіля. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.